Вчора в Україні розпочався новий навчальний рік, і на святковій лінійці пролунала повітряна тривога. Але занепокоєння я побачила тільки на обличчі директора, яка, як потім пояснила, хотіла всіх запросити до укриття, але було прийнято рішення продовжити святкову лінійку. На обличчях інших дорослих, батьків, дітей я не побачила не те, що занепокоєння, навіть натяку на якусь тривогу. Ну, тому що якби ми постійно переживали за цієї кожної тривоги, ми попросту зійшли з розуму. Про що це говорить? Це говорить про психічний адаптаційний механізм, причому колективний. Але якою ціною психіка проходить адаптацію? Ціною зниження чутливості загальної та концентрації на негативних моментах свого життя. Тобто ми не можемо глибоко переживати не тільки негативні моменти, але й позитивні. Не можемо по-справжньому радіти, любити, бути щасливими. Нам постійно здається, що ми якісь нещасні, тому що психіка в режимі виживання. Але я все-таки за те, щоб жити, а не виживати. Що ми можемо зробити в даній ситуації? Просто вчити наш мозок концентруватися на позитивних моментах, а не навпаки. Це не що інше, як звичка. Бачити світло в темряві і йти за ним. Вам обирати, бути бджолою, яка летить на квіти, чи мухою, яка летить відомо на що.